Я би хотів подякувати нашого президента за його тисячу гривень. Вельми нешановний мною зелений просрочений квадробер. Я розумію, що ти настільки не поважаєш свій український народ, особливо після того, як, за твоїм поглядом, шайка, кучка біомаси проголосувала за тебе, за долбойоба, придуманого сценарістами і режисерами, але люди повірили просто в тебе. Да, ми не ждали, да, я не голосувала за тебе. Але люди не чекали, що прийде в Верховну Раду полтораметровий клоун з двома автоматами. Але все-таки надіялись, будучи неодноразово обманутими і Ющенком, і Порошенком після революції, що, можливо, прийде людина, яка це також розуміє, що потрібні зміни для держави. І в першу чергу їх потрібно робити так, щоб сам народ це бачив і відчував. Але ти виявився найгидотнішим, найублюднішим, найненависнішим президентом до своєї держави, до свого народу. Так іще ніхто не сосав у Росії. При тому, що ти маєш відстоювати інтереси держави, України, народу, який, в, в отличие від вас, підарів зелених, не утік, не здриснув, не сібався, под мигалками мусоров, за бугор, а залишився. І сьогодні, коли ви цю тисячу подачку кинули, ви не залишили жодних шансів українцям її використати. Навіть в першу чергу на З С У. <clears throat> Тому що люди, які хочуть відправити на З С У через благодійний фонд Оскара, не Притули твого йобаного підараса, шестерки Пінчука, не Гороховського, не Монобанка, не Чмута, не Стерненка, не Повернись живим, а через порядних волонтерів, таких як я і мені подібних, люди не можуть цього зробити. Бо ви, бляді, йобані зелені квадробери, чмошники, сука. Причому називаю вас квадроберами, я даже животных оскорбляю. Ви зробили так через одноухого, лапоухого ублюдка кума Яценюка, пишного, який сьогодні керує Національним банком України, який так зробив все можливе і неможливе для поразки України перед Росією. Ви зробили так, що люди навіть свої срані, вибачте, мобільні поповнити не можуть своєю сраною, йобаною, висратою тисячою гривень.
То я хочу звернутися до українців. Якщо ви не можете перерахувати цю тисячу на рахунок благодійного фонду, ви не обіднієте. Якщо просто зможете її вивести, просто візьміть її, блядь, отак на відео, сука, спаліть і порвіть нахуй. І передайте вітання цим йобаним зеленим квадроберам, які нас уничтожали і під час ковіду, і під час війни. Но ти чмошник полтораметровий. Изучи тщательнее історію України і зрозумієш, що нас, українців, хуй уничтожиш. У мене все. Дякую. І о погоді. Сніг, дощ і слякоть. Бережіть себе. І перед Новим роком треба хлопців годувати, одягати і лікувати. Бо держава на них забила хуй. Значить, залишаємося тільки ми з вами.